Слава Ісусу Христу! Я хочу подякувати Господу Богу. Я мала такий дуже гарний сон. Мені приснився отець Олег, і я бачу його і великий натовп людей. Мені часто сниться церква, і це було якби як в церкві. І з отцем Олегом я зустрілась поглядом, я побачила, що він мене впізнав. І в цей час я бачу, люди підходять до нього, його окружили, і отак до його фелону торкаються руками. І я тоді теж підходжу і торкаюсь його плеча, і я так розбудилася. Я потім цілий день відчувала таку благодать Божу, тому що я хворію, і мені дуже, це було просто надзвичайно. Я дякую Господу Богу, тому що цей сон був неспроста, напевно, знаючи. І дякую отцю Олегу, бо неодноразово через його молитви Господь діяв і Духом Святим.